Усім привіт! Сьогодні запускаємо серію відео, де я буду знайомити вас з проектами, в яких сам приймаю активну участь. Першим таким проектом буде Injective. Я являюсь ambassador даного проекту і хочу вам розповісти про нього більш детальніше. Це блокчейн. Ми можемо бачити зразу на головній сторінці, нам пише: це блокчейн, який створений для фінансів. Він побудований на блокчейні Cosmos як додаток другого рівня. Цей проект використовує міжланцюгові мости, які надають трейдерам доступ до криптовалют із таких блокчейнів, як Ethereum та Polkadot. Сам проект був офіційно запущений в дві тисячі двадцятому році, і його підтримали такі гравці крипторинку, як Binance, Pantera та інші. Також, якщо ми зайдемо на огляд фінансування самого проекту, можемо бачити тут декілька раундів фінансування було, серед яких Pantera Capital, Binance Labs, це в лідах вони присутні. Також можемо бачити Jump Crypto та Mark Cuban. Відповідно, грошей вони зібрали чималенько, а також створили свій key фонд на сто п'ятдесят мільйонів доларів для розвитку своєї екосистеми та підтримання найкращих додатків, які будуються на Injective. Проекту є свій токен, який торгується на досить хорошій відмітці більше шести доларів. Також бачимо, що по рейтингу CoinMarketCap він займає вісімдесяту позицію по капіталізації. На даний час капіталізація становить всього півмільярда доларів. Зовсім недавно там було, цифра була більше мільярда, скажімо так. Загальна, загальна емісія токенів зараз іде вісімдесят відсотків від існуючої пропозиції, яка становить сто мільйонів монет. Отож, давайте повернемося на сайт, побачимо ближче, що тут є. Тут все доволі дуже класно, е, розписано, можна зайти на будь-яку вкладку і ознайомитися з проєктом. Чи це документація, наприклад, або ж ви якийсь розробник, можете побудувати свій додаток, натиснувши ось цю кнопку. Також можна зайти подивитися про Injective сам проєкт, або почитати блог. Для прикладу, вони тут пишуть свої новини, що відбуваються, різні партнерства. Так само нещодавно проводився хакатон, також іде звіт.
Є додаткова вкладочка Injective Hub. Більш детальніше це я буду знайомити вас в наступних відео. Ну, завдяки цьому тут можна перекинути кошти з ефіра, ефіріум мережі в Injective. Відповідно, це йде міст такий. Або ж застейкати свої токени, які у вас є в наявності, для прикладу, або стати валідатором. Так само, якщо ми горнемо нижче, можемо побачити теперішні показники, які віддає система, також додатки, які підтримують екосистему або розробляються на ній. Є інструкція, щоб коротенька, як познайомитися з Injective. Також дуже круто розвинений Twitter аккаунт даного проекту, двісті тридцять одна тисяча, і з кожним днем кількість все збільшується та збільшується. Стається це завдяки ambassador. Зараз триває амбасадорська програма. Так само розповім про неї більш детальніше в наступних відео. Варто буде спробувати себе в ролі ambassador. Отож, аналізуючи все вище сказане, можу сказати, що проект вартий уваги, він набирає обертів, має перспективні цілі, команда їх досягає. Всі посилання на проект залишу в описі під відео. Заходьте, приєднуйтеся, також у них є свій Discord, де от саме проходить амбасадорська програма, тут можна почитати про неї більш детальніше. Також не забудьтеся підписатися на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові відео. Усім дякую за увагу, до зустрічі, бувайте!